Вчимося молитись, чекати, любити. Сталевою ниткою ріже безжально світанок сирена, голосить. Болить голова, переписує дні, перелистує радощі спогади. Дерева спросоння зриваються бігти ховатись, розпатлані й босі, збирається осінь пейзаж малювати червоним і жовтим на овиді. Розкладено хмари, неначе пасьянс ворожить на майбутнє. Зривається вітер, реве і шматує усе, що нагадує літечко літо, війна розставляє крапки і рясними сльозами засолює будні, як вперше в житті ми вчимося молитись, чекати, любити.